Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз ми заїхали з Леночкою в Voli і покажу вам трішки ціни. Вона мені позвонила, що була в Сутоморі. Вона каже, ладно, я тебе заберу з зупинки. В Voli він один з самих найбільших магазинів. Чому Лена саме сюди захотіла? Тому що тут великий вибір зелені, фруктів, овочів. Патлиджан, баклажан євро сорок дев'ять, лежить капуста. Не можу сказати, по чому капуста. Свекла, буряк євро нуль дев'ять. Тут у нас різні сухофрукти, горішки, вам видно ціну. З однієї сторони зручно, що в євро, але як починаєш переводити в іншу валюту, таки думаєш, нічого собі ціни. Цибулька така два сімдесят дев'ять, брокколі шість тридцять дев'ять. Я не можу зрозуміти, тут взагалі цінники і те, що знаходиться абсолютно в різних місцях. Тут буряк нуль вісімдесят дев'ять. Морква нуль сімдесят дев'ять, але дуже погана. Покажу зараз, де хороша. Перець є, помідори два п'ятдесят десь. Ось тут морква хороша, але вона євро сімдесят дев'ять за кілограм. Зрозуміли, так? Тут помідорчики два двадцять дев'ять, три дев'яносто дев'ять. Зелений салат, коротше, чотири євро. Такий виноград там є і ананас. Величезний вибір сиру. Я беру нарізний, знаєте, так дешевше виходить. Хоча, можливо, знаєте, якщо брати по акції, то отакий буде дешевше. Сир білий чотири п'ятнадцять на знижці. Величезний вибір сиру. Я знайшла, я куштувала тут. Дають пробувати, тому що, як ви вгадаєте, чи солоний він, чи ні. Я питаю, вони кажуть, ми не знаємо. Пробуйте. Ну, все, тому я пробувала. Лена ходить, я стою, контролюю тут нашу лозочка. Ось таке вона купує молоко. два вісім. Я взяла три і два. Нікшиш, отакі мюслі. Тобто людина, яка вже більше десяти років тут живе, отаке бере, бачите. А це що таке?
А это я не хочу брать, там столько стабилизаторов. Вот это прикольно, это итальянская лапшичка.
А не хочеш тобі? Ага, щось італійське макарони, ага.
Да, да, я ему беру курочку варю, и туда такая лапшичка. А это что-то я прочитала много всяких консервантов, так не беру это.
Ага. Не хороше, да.
Да.
Коротше, оце хороше. І це хороше.
Итальянские вот эти классные, да.
Угу. І тут е, хороші, да, маслини? Оливки. Тут вона бере. Отаке ще Лена взяла. Щось цікаве. А з протеїном ясно. Курочка. Я беру цілу курку. Чикен. Чикен. Яйця. У мене вдома є.
Дві пачки. І ось морковка, що я вам показувала, що вона хороша. Я ось це набрала. Сметану, сир. Я би на базарі взяла, але я не знаю, чи ми заїдемо. Ну, вже я набрала тут молоко таке, помідорчики, моркву. Є ще А Б С, якісь сирочки, напевно. Є маленькі, можна дуже зручно в дорогу взяти, знаєте. На сніданок кинули і все. Ми ще раз пішли пробувати, ну це чотири тридцять дев'ять, але це не такий солений. І тут жирніше, мені здається. Лена пішла відвозити тележку, того що ми набрали її повну. Ось, будь ласка, це мої два пакета, а це в Лени. І вийшло, що ми вклалися прямо в суму, яку ми мали з собою. Я тепер зрозуміла, чому до цього базару постійно все-таки під'їжджають люди, хоча тут трішки дорожче, тому що тут зручніше машину поставив і швиденько забіг і купив те, що ти не встиг купити. Ну, не встиг, просто не було. <laughs> Здоров'я. Ти пам'ятаєш, да? Да? <laughs> Да, вони дивилися, що я Ютуб знімала з ними. Просто Лена не знайшла хорошу капусту в магазині. Бачите, хлопці пам'ятають. Вже знають мій канал, молодці. Так, ще щось Лена згадала, авокадо. Вона взяла сто євро. Я кажу, я вже боюсь, що не, не вистачить. Але вистачило, і каже, в мене в загашничку ще двадцять. А я думала, що в мене двадцять, думаю, не вистачить. Ні, вистачило теж. Тут у нас є риба продається, а от там сир. Якби я знала, що ми будемо заїжджати, я б сир тут купила, звичайно. Бо тут він все одно смачніший, жирніший, але все. Я не знала, що ми будемо заїжджати. Спеціально Лену просити я не хотіла. Знаходжусь на зупинці Шуше. Так багато людей прийшло сьогодні на потяг. Чомусь він запізнюється. Я надію, що він взагалі буде. Але не про це хотіла поговорити. Знаєте, мені уступили місце. Дуже приємно, я сіла. І дівчинка, яка біля мене сидить, не починає курити. Ну, я трошечки думаю, ну, може, швидко докурить. Дивлюся, ні. Я встала, і я розумію, коли в Ізраїлі є правило, що людина не може курити біля зупинки, не те, що на зупинці, навіть біля зупинки. Тобто вона має відійти трошки. Я вважаю, що це правильно, тому що а чому я повинна вдихати те, що мені не хочеться? Може, я нуділо, ви скажете, там є діти сидять, чому вони мають вдихати це повітря? Я думаю, що це взагалі неправильно і, ну, з точки якогось нормального відношення до других людей, я ще рахую, що той, хто курить, має просто відійти від зупинки, покурити і повернутися далі, сісти. Як ви гадаєте? Зараз мене закидують в коментарях, що це неправильно. Ну, закидуйте, не знаю, мені здається, це невічливо. Навіть тут же сміття розкидають. Ну, ну це просто. Я не знаю, як вам сказати. Подивіться, два метри звідси, отам ідуть смітники. Та? Дійти взагалі не важко. Ні, треба кидати тут. І ось тут. І ось тут. Я, правда, не розумію, чому смітника не можна поставити тут прямо на зупинці. Це було б дуже добре. Напевно, машині незручно під'їжджати сюди, щоб забирати. Вони не будуть нести. Гарні у нас гори на Шушині. Да. Така природа. Природа. Супер. Вчора був дощ, а, а це як це?
дев'ять тридцять. Це вже ми маємо їхати, вибачте, в сторону Подгориці. Дуже цікаво, дуже запізнюється потяг. Він мав приїхати сюди вже в цей час, щоб їхати на Подгорицю. Про що я, дівчинка, там мама вже з сином закурила. Ну це просто, ну я не знаю. Я вважаю, що це неправильно. Так, люди пішли. Ось так. Машин небагато. Потяг прийшов, але не в дев'ять двадцять сім, як мав прийти, а в дев'ять сорок вісім. Тобто так собі нормальненько запізнився. Все, приїхали ми в Сутоморе. Дякую, провідникові гроші не збирав, тому доїхала так. Оце у нас така тут зупиночка. А я ще по телефону розмовляла і сходила. Це просто ну, така невеличка. Зараз підемо шукати, де пошта. Люди милі, я зараз буду плакати, просто тупо плакати. Це просто, це такий жах. Мені хочеться матюкатися. Серйозно, вся гора згоріла, вся. Там на цій горі було стільки квітів, там, там такі дерева, там така краса була. Це просто неймовірно. Вони взяли, все спалили, просто тупо все спалили. Скажи, Юля, ну це ж природа. Я би сказала, яка це природа, блін. Отут треба спуститися і трішечки там десь пройти. Ми їхали маршруткою, починала горіти гора. Ви думаєте, ми швидше їдемо маршруткою, ніж летить вертоліт? Я думаю, ні. Можна було спокійно визвати військових і потушити з самого початку пожежі, а не давати на всю гору його. Зараз чуть мене не збив мотоцикліст, тому що машини зупинились, дякую їм велике, щоб мені не обходити аж отак, отак. Почекайте, а де це обходити? А, вон, туди. Але мотоцикліст, він вирішив, що машини просто так зупинились перекурити. І такий просто перед носом мене проїхав. Добре, що е, автомобіль, як сказати, пікнув йому. Ну, він, правда, зупинився вже пізно. Дивіться, як тут багато людей йде на пляж. Дякую Богу, тому що, якщо чесно, я зараз трошки перелякалася. Треба до тями прийти. Е, е, реально. Я дивилась під ноги, знаєте, щоб не впасти. Так, люди переходять через місток, ви розумієте, я три дня буду через нього переходити. Це само собою. Але там, в принципі, от бачиш, перехід, Юля, а там забор. Дуже весело, ви гляньте, я вам показую, ось дивіться, перехід, да, перехід, а там забор. Тобто мені нема куди йти, я не можу наверх піднятися, хлопці, я, вибачте, я, це я буду так три дня йти. Ні, придеться, не знаю, як завтра переходити. Коротше, побачимо, йдемо дом здравля шукати. Дуже класне таке, знаєте, літній сезон почався. Я, коротше, пошукала, де в мене карта, де знаходиться дом здравля, я не можу знайти. Ось сьогодні у нас працює базар, я думаю, що він кожен день працює. Зараз у них запитаю, де дом здравля. Дуже приємний продавець, дівчинка, сказала йти вниз, направо і далі. Коротше, я не запам'ятала. Дуже гарно на базарі все.
Лежить так. Потім, якщо буде час, я вам скажу ціни, які тут. Зараз треба спочатку записатися на фізіотерапію, знаєте, бо вони тако можуть почати в дев'ять, закінчити в десять. Все може бути. Ви знаєте, коли пішки йдеш, то не так далеко, а як на милицях, то трошки далеко. Всі люди масово йдуть на море. Я теж хочу на море. Я не хочу на фізіотерапію, я хочу на море. Воно звідси навіть його видно. Тут церква знаходиться, але мені здається, що там не правлять. Що реально хтось какашку <laughs> купляє. Ну, я розумію, качечку там таку, да. Ну там чотирнадцять-п'ятнадцять, тут сім юля, какашка сім євро. Ну це все одно сім євро. Це можна морозиво купити. Так, тут у нас готель. Що ти сказала, ти до аптеки, щось я взагалі аптеки не бачу. Може, і вже пройшла? Людей дуже багато. Мало. Слухайте, це знаєте, Сутоморе Кімер. Мені трішки нагадує. Я бачу, що є туристичне агентство навіть. Що встигнемо, потім зайдемо, спитаємо ціни. Парфумерія, пекара, пицерія. Все дуже добре. Готель Сато. Там живуть українці, ну, які не мають де жити взагалі. І я так зрозуміла, туди ми завертаємо направо. Тут пошта. І десь тут має бути дом здоров'я. Ви знаєте, є дуже добрі люди, які показують дорогу. Я практично дійшла. І одна жіночка, яка не знала дорогу, і вона просто сказала вниз. Я пішла вниз, і потім мужчина каже, ні, вам треба наверх. Я думаю, жіночки, якщо ви не знаєте, чоловіки, куди йти, не кажіть, я на милицях. І взагалі, навіть якщо б не на милицях, ну це важко ходити в спеку туди-назад. Ну якщо ви не знаєте, просто скажіть, я не знаю. Ну що за це за манера турецька? Ті теж не знають і посилають кудись. Може, це всіх така манера, Юля? Може, ми всі так робимо? Не знаємо і кудись посилаємо.
От сюди я заходила і зараз розкажу, що було. Це, бачите, два поверхи. І, звичайно, треба піднятися на другий.
Ось будинок здоров'я, два поверхи. Звичайно, фізіотерапія на другому поверсі, а де ще має бути? Добре, що хоч не на восьмому. Коротше, я заходжу, там троє чоловіків сидить в кабінеті, він каже, ну заходьте, ну, лікар. А він в, в, в громадянській, ну просто, просто в червоній футболці, тому я не зрозуміла, що це лікар. Дивиться, каже, ну, значить, двадцять, на двадцять шосте, типа. Я кажу, що на двадцять шосте? Ну, каже, з понеділка. Я кажу, слухайте, а можна зараз? А він каже, ти що думаєш, знаєш, скільки в мене тут черга? Треба чекати, поки всі люди прийдуть. А троє сидять оці, знаєте, думаю, яка там в тебе черга, нікого нема під кабінетом. Коротше, лягай. Вліпив мені магніти на, ну, верх попи, скажімо так, да, це для хребта. Далі магніт поклав на ногу і потім ще такі намазав ногу маззю і електротоками. Ну, я нічого не відчувала, помазав, каже, в море, в море, йди в море, каже, приходь завтра. Ну, тобто, ну,
Розумієте, я не то, що я нагла. І ну просто мене вже думаю, ну серйозно, ще я тут буду чекати тиждень, вже і так два місяці на тих милицях. А він каже, що, а що ти на милицях прийшла? Я кажу, ну, тому що мені болить. Каже, йди плавай в море. Коротше, цілу, поки мене мазав, оце все робив, все, в море, іди в море. Коротше, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості, мира на всій землі.